Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео я хочу вам розповісти, що, що таке е, тон. Таке було запитання від підписників, що таке тон, поясніть, бо дуже часто також я його використовую, це слово. Е, ну, в живописі, в графіці, в принципі, там один і той самий якби, принцип поняття. Е, тон – це одна з, з характеристик кольору. Навіть це одна із трьох ось основних характеристик кольору. Ми знаємо, така є у нас характеристика – це насиченість, є світлота і тон. От. Вони всі, вони всі між собою поєднані. Да? І якщо так сказати вам в такому в колорометричному сенсі сказати, то тон – це така діаграма, вектор, і це такий шлях, можна так сказати, від білого до діючого реального кольору, про який йде мова. Да? От, наприклад, от у нас зелений, так? І ми зараз бачимо, ну, таку діаграму, розкладку його е, тональності. Да? Ми бачимо силу світла, яка діє на цей колір. Ось, і, ну, можна сказати, що це початок від кольору до білого, або від білого до кольору. Чи так, чи так, тут якби так немає різниці. Тобто е, тональність – це навіть не про колір, це про силу світла, яка діє на колір. От е, ми зараз бачимо таку саму розкладку зараз чорного, бачите? Це, це більш так наближено до графіки, бо ми, бо ми графіку ми з вами звикли бачити, ну, саме чорний, білий, сірий. Так? От ми, ми з вами бачимо, що у нас е, чорний колір, ось насичений, зараз я так ближче підведу камеру, ми бачимо насичений чорний колір. І далі у нас іде дія, дія світла. Е, Сила світла діє на цей чорний, він у нас починає розкладатися і йде аж до білого. І це спектр його е, тональності. Ось. Е, тобто, якщо так сказати дуже просто, то тон – це сила, сила світла, яка діє на, на, ну, скажімо так, на якість кольору, на, на його характеристику. Ось, щоб вам, ну, це так, скажімо так, пояснити так доступно і просто, так?
Те саме синій ви, ви бачите, да? У нас іде розкладка синій, ось у нас колір. І з додаванням світла він у нас перетворюється на світло-синій, так далі, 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 ще світліше, і йде у нас у, у білий. Так? Тобто ми можемо сказати, наприклад, коли ми дивимося на різні кольори між собою, ми можемо визначити, який з цих кольорів за тоном ну, темніший, а який світліший. Да? То, ну, наприклад, я отут, я отут зараз розмістив, це у нас насичений жовтий, це жовтий в повну силу, і насичений синій, це синій в повну силу. А тепер можете прищурити так, ну, так, прижмурити очі і подивитися зараз, який з цих кольорів темніший за тоном. Ну, а вже ж синій. Тобто, бачите, і ще важливо в живописі не дивитись тільки на кольорову характеристику, а і ще на світлову характеристику. Тобто в живописі необхідно також враховувати і навіть, ну, такі графічні елементи, я би так сказав. Бо можна так захопитися кольорами, що ви можете не, ну, не звернути увагу на тональність цих кольорів, і у вас може бути робота не зібрана, роз, розбита, роз, ну така, знаєте, все буде там змішано, хоча за кольоровою ознакою у вас буде ж дуже така живописна, класна робота, але вона буде в тоні не зібрана, буде все однакове, буде все зливатися в тоні. Так само, ось бачите, це у нас такий ось оранжевий колір, насичений, і зелений, такий в повну силу я його взяв, насичений. Також ми, ну, ми бачимо з вами зараз, що за тоном наш оранжевий, він світліше виглядає, ніж оцей зелений. Хоча і той, і той, вони насичені. І тепер, наприклад, зелений і синій, тут можна посперечатися, але якщо ми з вами зараз прищуримо очі, я зараз іще ближче наведу, то ми побачимо з вами, що все, все ж таки зелений, мені здається, за тоном е, темніший. От вам необхідно навчитися іще в кольорах, е, значить, розрізняти їх е, таку е, тонову силу, так? Тоді у вас будуть роботи живописні зібрані, і все буде у вас добре, і ви, і ви будете відчувати е, цільність е, вашого зображення. Тобто, от, не дарма кажуть, що все-таки графіка і живопис, вони пов'язані. От я думаю, що саме тональність, вона є таким, таким ну, таким суміжним матеріалом між живописом і графікою. І, наприклад, ви можете взяти свою там живописну якусь роботу і спробуйте її відксерити на ксероксі чорно-білим. І ви побачите, наскільки ви розбираєтеся в, у, е, в тонах. Бо можна, я ж кажу, можна дуже класні там змішувати різні живописні там кольори, але тональність не відчувати, ось різницю між ними, і у вас може бути невиразна робота. Якщо у вас буде чорно-біла ваша ксерокопія вашого кольорового малюнку, там все буде виділятися, да? Тобто якби виразність не втратиться, то у вас все чудово в цьому сенсі. А я думаю, що я вам, як зміг, вам розповів цю тему, і ви будете вже знати, що таке тон в кольорі. Ось. До нових зустрічей, до побачення. На все добре.